20 років успіху та злагодженої роботи колективу група компаній «Реноме» святкує ювілей. Сьогодні це вже 5 потужних підприємств різного профілю діяльності, які завоювали авторитет чи не у всіх регіонах України. «Реноме» у 2010 році – це високі технології, будівництво, виробництво і торгівля. Керівний та акціонерний склад компанії за ці роки залишився незмінний. Зі слів її очільників, така стабільність та злагодженість роботи стала основою незмінного успіху.
В 90-му році ми розпочинали 5 чоловік і на площі в 15 квадратних метрів. Це була орендована кімнатка 15 квадратних метрів. На сьогодні у фірмі працює 611 чоловік і площа виробничих і офісних приміщень складає більше 10 тисяч квадратних метрів.
Важлива віра людей в те, що роблять, але важлива і віра людей, засновників, які цей бізнес починали. Це основна така перша запорука нашого успіху.
Уже 20-й рік поспіль у «Реноме» діє незмінне гасло «Ми працюємо з кращими, щоб бути найкращими». Професіоналізм колективу завоював прихильність тисячі клієнтів, а для них група компаній «Реноме» пропонує в першу чергу якість, будівництво комфортних багатоповерхівок, виготовлення металопластикових конструкцій, фотопослуги, високотехнологічні системи банківського самообслуговування, а ще рибне господарство.
Запорука нашого успіху полягає в тому, що ми все-таки вирішили, що рівняни, українці достойні споживати якісні продукти. Те, що ми не зраджуємо якості нашої продукції, оціниться, криза минеться, тяжкі часи минуться, а люди будуть користуватися нашими якісними продуктами.
У нелегкий для держави соціально-економічний час компанія «Реноме» продовжує займати лідерські позиції. Керівники переконані, усе завдяки відданому колективу та справі, яку розпочали ще 20 років тому.
Нашим капіталом є люди, тому що саме люди створюють матеріальні і інтелектуальні продукти.
Сьогодні дирекція розуміє, і в якому стані опинилися державні підприємства та установи, тому й усіляко сприяє їхній підтримці. Не залишає поза увагою і достойні ініціативи в галузі освіти, здійснює цільові благодійні пожертви, які спрямовані на підтримку дитячого здоров'я.
Ми пропонуємо особливо державним закладам, таким як лікарні, таким як школи, ми пропонуємо наші послуги по собівартості, тому що розуміємо, що кризовий час, а школи мають працювати, лікарні мають працювати, але ж ми зберігаємо робочі місця і зберігаємо при цьому якість.
Будувати успішний та прибутковий бізнес і при цьому залишатися відповідальною соціальною компанією. Цілі, які не суперечать, а доповнюють одна одну, переконані керівники групи компаній «Реноме». А це достойний аргумент подальшого успіху та довіри з боку клієнтів.